Власне, в підводці я зазначив, от поставив таке питання, чи Шольц дійсно нерішучий, чи він затіяв якусь гру. Я маю на увазі певні перегони з Байденом. Америка не дає ATACMS поки що, Німеччина поки що не дає TAURUS. До якої з версій ви схиляєтеся більше і хто може зробити перший крок, на вашу думку?
Ну тут взагалі, мені здається, багаторівнева історія. Ракети – це достатньо такий, особливо крилаті ракети, психологічний бар'єр для наших європейських партнерів, тому що саме навколо ракет точилось дуже багато протистоянь. Там, бо і якщо ми згадаємо оці всі довгі перемовини між Радянським Союзом і Великобританією з приводу крилатих ракет, дуже багато що зупиняло саме розвиток тоді стосунків Сполучених Штатів Америки, Радянського Союзу, що стосувалось ракет. Це все ще у них в свідомості, тому що, ну, давайте не будемо забувати, скільки Олафу Шольцу років, що це політик все-таки старої формації, він пережив оцей весь період політичної нестабільності, і у нього досі це на якомусь рівні психологічний бар'єр також залишається, тому що, ну, політики, як можливо комусь і важко може в це вірити, та це все ж таки люди в першу чергу. Якщо ми говоримо про якісь більш глобальні причини, то, звісно, в Європі, мені здається, наростає певне невдоволення, що Сполучені Штати Америки нібито так кваплять Європу з якоюсь допомогою, десь, можливо, і підтискають або дистанціюються, тим самим підштовхуючи Європу, щоб робити першими якісь конкретні кроки. Але нашим європейським друзям, можливо, це не зовсім подобається. Це можливо, це теоретично, якщо ми так думаємо про те, що відбувається, і з танками була подібна історія. Зараз, можливо, Німеччина хоче все ж таки проявити свою лідерську позицію, можливо, якось підштовхнути Сполучені Штати Америки, щоб не атакам дали першим перед тим, як Німеччина дасть TAURUS, або давайте домовлятися, щоб це робити разом.
Так, а в чому лідерство тоді?
Можливо.
Підштовхувати Америку дати ATACMS, а не дати першими Тауруси?
Ну, тут якраз лідерство полягає в тому, що складається, можливо, враження, що Сполучені Штати Америки приберігають у себе свої найцінніші ресурси, активно не включаються і так підштовхують нібито європейські країни бути більш активними. Європейські країни натомість цю активність проявляють, але намагаються і отримати якусь таку ж саму активну допомогу від Сполучених Штатів Америки. Вона, безумовно, є великою, вона є неоціненною, це 100%. Та все ж таки, якщо ми говоримо про військовий еквівалент і військові потужності тих же країн Європи і Сполучених Штатів Америки, Тільки у США, мабуть, увесь оборонний бюджет річний перевершує, якщо я не помиляюсь, оборонні бюджети усіх європейських країн разом узятих. Тому все ж таки хотілося б бачити більше якоїсь такої серйозної допомоги від Сполучених Штатів Америки. Вже більше, вже війна повномасштабно триває дуже тривалий період. Ми не говоримо зараз за F-16, ми розуміємо там певні технічні моменти із навчанням пілотів, ми приймаємо ці всі умовності, які існують, але ми вже довели на тих же Storm Shadow, як ми можемо користуватись цими ракетами, це все ракети подібного класу, і нам би хотілося вже отримати відповідно до цього більше, більше подібної зброї, яку ми можемо застосовувати і без F-16. Хоча до того було однією з головних причин те, що це ж вона предназначена більше для F-16, для літаків класу НАТО, але, як виявляється, ми можемо дивувати наших партнерів також.
Ну, це як прямо зі вступом в НАТО. Спершу теж була проблема в тому, що йде війна, а за підсумками саміту вирішили, що корупція процвітає. Скажімо, тут уже змінюються такі пояснення. Знаєте, стосовно ще ракет, як ви вважаєте, все-таки в кулуарах це рішення вже ухвалене, і Шольц поки, скажімо, в публічному просторі не поспішає, чи він дійсно думає?
Ні, я гадаю, що рішення ухвалене. Мені здається, що йде комунікація тільки про терміни, і дійсно, можливо, там є якісь умовності з тим, щоб технічно обмежити дальність польоту цих ракет. Про причини судити важко, це може бути там, і знову ж опираючись на досвід тих країн, які нам вже передали подібного класу ракети. Можливо, це знову ж чекають того, що був подоланий цей психологічний бар'єр, коли нам дадуть ракети, які офіційно сягають понад 500 кілометрів, то вже буде інша розмова, скажімо так. Тому мені здається, що саме
Це, до речі, мені здається дивним те, що от ви правильно сказали, що у нас вже є озброєння, яке дістає туди, да, скажімо, ту сторону. Німеччина хоче обмежити. Вона дійсно сподівається, що раптом якась західна ракета, наприклад, не німецька, прилетить на територію Росії, і Росія вирішить бомбити у відповідь Вашингтон, Берлін, що там іще, Париж і так далі, то Німеччину, мовляв, що це не їхня ракета, то воно їх не торкатиметься. І сподіваюся, що це не буде стосуватися конкретно всіх західних країн.
в першу чергу мене дивує, чому вони взагалі вважають, що Росія буде щось робити у зв'язку з цим. Тому що, ну, якщо цитувати відомого російського пропагандиста, то як там, а наше діло, що утираться, і продовження, щоб ми взяли і утерлись. Власне, більше нічого і не буде по відношенню там Російської Федерації до інших країн, якщо просто завтра ми там з тим же Storm Shadow вдаримо по центру Москви, вони там позагрожують, запишуть якийсь ефір, де розкажуть про якусь свою магічну зброю, яка одним ударом може потопити Великобританію. Вони там почнуть щось через ООН намагатись просувати. Все, це все, на що вони здатні. Ну, давайте говорити відверто, що Росія може, вона не може використати ядерну зброю, просто не може, тому що вона розуміє наслідки для себе, і що всі країни цивілізованого світу знищать її просто під нуль. Тому вони можуть шантажувати, вони можуть чимось погрожувати, але до реальних якихось дій вони не здатні проти країн-членів НАТО, це очевидно. Тому, звісно, продовжує вестися ця ось гра з боку наших партнерів певною мірою, що там не застосовуємо там зброю на території Російської Федерації, щоб там не ескалувати конфлікт. Ну, нехай ці умовності зберігаються, головне, щоб зброя постачалась. Як ми бачимо, що незрозуміло, яка зброя, але все ж таки вона долітає або допливає до кордонів Російської Федерації, і це найголовніше. Тому нам, перш за все, потрібно зараз вигнати ворога з території нашої країни, а там вже з рештою території будемо розбиратися.
До речі, Дмитро Кулеба, очільник МЗС, вже відповів пану Шольцу і сказав, що Україна буде використовувати Taurusi, якщо вони будуть, в межах лише визнаних кордонів України. Тобто в Криму, на Донбасі в тому числі, але не на території Російської Федерації. Тому Шольц, скажімо, може спати спокійно, але тільки якщо нам ці ракети дасть. Якщо від зворотного йти, до прикладу, Шольц дає Taurusi, а Байден досі, а так МС ні. Які наслідки для Білого дому можуть бути?
Та мені здається, Білий дім тут знаходиться в дуже вигідній позиції, що для них негативних наслідків в цьому плані якби і немає. Вони намагаються максимально, ну, там, досягти якогось максимального результату при мінімальному своєму залученні і потім просто похвалити європейських партнерів за їхню активність, за підтримку України. Тут немає якогось такого суспільного запиту, аж надто великого, якщо ми говоримо про таке, щоб це якимось негативом стало. Це не вплине якось негативно на стосунки між Сполученими Штатами Америки та Європою. Це просто трапиться, це швидше якесь певне протистояння на лідерському рівні, але не таке, щоб аж надто серйозне.
І на внутрішній ситуації, я так розумію, ну, стосовно слабкості Байдена, до цього питань теж не виникне.
Ні, я гадаю, що ні.
Давайте у продовження теми додам інформації. Якраз Білий дім, зокрема адміністрація Байдена, і надалі готова звертатись до Конгресу для отримання фінансування, щоб підтримувати Україну, заявив про це координатор Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. За його словами, невідомо, скільки ще триватиме розв'язана Росією війна. Тому було б безвідповідальним не зробити все можливе, аби оцінити потреби України у першому кварталі наступного фінансового року, це після 30 вересня, і подати відповідний запит до Конгресу. Коментуючи розмір нового пакету для нашої держави обсягом понад 20 мільярдів доларів, з яким адміністрація США звернулась до законодавців, представник Білого дому підкреслив, що сума ця ґрунтується на ретельних розрахунках. Однак, якщо цього виявиться замало, уряд докладе зусиль, аби отримати додаткове фінансування. Далі цитата: «Ми не будемо соромитися знову піти до Конгресу», каже Кірбі. Є питання, до яких от ніби Конгрес намагається достукатись до Білого дому, зокрема окремі його представники, там і щодо постачання АТАКМС в тому числі. Є питання, Білий дім намагається достукатись до Конгресу. Хто все-таки за ким бігає і чому просідають от ці питання, чому доводиться Кірбі пояснювати, що Білий дім, власне, хоче для України грошей і хотітиме, ймовірно, у майбутньому?
Ну, не варто забувати про те, що Сполучені Штати Америки – це ж не якась інопланетна цивілізація, яка живе там в повністю ідеальному стерильному світі. Вони так само, їхні гілки влади мають між собою певну міжвидову боротьбу. Вони мають певне всередині країни політичне протистояння, і ми всі розуміємо, що і президентські вибори в Сполучених Штатах Америки, вони неухильно наближаються. Ця вся гра, вона вже зараз буде набирати ще більше активних обертів, будуть намагатись знайти якісь точки, на які там можна натиснути. Так, і атаки зможуть там, як певною мірою використати як, можливо, певну прояв нерішучості там, чи слабкості Байдена, але не так сильно, тому що, ну, тут варто розуміти, що має ж бути і сильний, і суспільний запит, щоб це грало певну роль. Звісно, ми подивимося, як ці карти будуть розігруватись із фінансуванням, але я гадаю, що, знаєте, це як такі країни, в яких існують сталі інституції, існують стратегії певного розвитку по відношенню до тих чи інших ситуацій. Ключові рішення, вони по Україні вже прийняті. Тобто сама концепція, стратегія підтримки військової і фінансової України, вона прийнята від початку, ну там щось не від самого початку, але вже до завершення цієї війни так точно. Тому це все такі моменти, які є Ну, так, нам, звісно ж, варто про це говорити, тому що це наша робота. Ви журналісти, я політолог, ми про це з вами спілкуємося, обговорюємо кожен окремий кейс, але в цілому це ті моменти, які не мають аж настільки критичного значення в загальній картині.
Дуже хотілося б у це вірити. До речі, Трамп, власне, головний противник, скажімо, Байдена, оцінює свої шанси на перемогу у виборах як майже 100%. Трамп оптиміст?
Трамп, ну так, давайте назвемо це словом оптимісти. <laughs>
<laughs> Добре, давайте я ще нагадаю, що була, власне, я згадував Дмитра Кулебу, і він, скажімо, з острахом певним чекає на осінь. Говорить, що саме вона чомусь стане тим поштовхом до того, що західні партнери, деякі принаймні, будуть все активніше говорити про потребу у перемовинах. Чому це питання якось знову стає актуальнішим? Чи пов'язано це, можливо, з наступом ЗСУ, який за кордоном деякі ЗМІ називають повільним, та і чиновники західні деякі теж. Ну і, на вашу думку, наскільки дійсно висока вірогідність того, що це станеться, що Україну садитимуть за стіл переговорів з Москвою на невигідних позиціях для Києва?
Я гадаю, що деякі країни проявлять таку ініціативу. Перш за все, це частково зумовлено тим, що перегріли інформаційний простір очікуваннями від контрнаступу. Але знову ж таки, це на цьому відповідальності Збройних сил немає, тому що потрібно про щось говорити, люди про це говорять, ЗМІ про це пишуть, і потім наростають очікування, потім ці очікування не справджуються.
В тому числі західні, да, вибачте, треба зауважити, вони самі теж займалися ось цим перегріванням і прогнозами до Різдва, після Різдва, і до Нового року там і так далі.
Так, я кажу. Так, безумовно, західні ЗМІ відіграли ключову в цьому роль, тому що Україна, війна в Україні є однією завжди з ключових тем протягом останніх півтора року, тому це цілковито нормальна ситуація. Ну, плюс ми не будемо забувати, що паливно-енергетична криза пов'язана з Російською Федерацією, вона хоч вже в кращому стані, ніж була на початку повномасштабної війни, та все одно залежність ряду країн, вона від російського палива, від російського газу, особливо вона є великою, і осінь це якби, зрозуміло, що наближується опалювальний сезон, і країни несуть і фінансові збитки, вони там мають певні незручності з тим недостатком пального і газу. Деякі країни, такі як, господи, прости, Угорщина, вони в принципі є російськими агентами в Європейському Союзі. Тому таке невдоволення воно буде штучно накачуватися. Росія намагається це робити. Ви ж, я думаю, всі бачили, або майже всі ці кринжові реклами російські, які вони знімають різними мовами, там про Європу, про те, от там все, ви там віддаєте останні кошти Україні, ви там замерзнете взимку, на ці сценки, які вони розігрують. Ну, це все намагання якраз розкачати в цю сторону, щоб ну, почали Україну спробувати схиляти, але знову ж таки, ключові наші партнери, вони не схильні. Сполучені Штати Америки, Великобританія, ті ж Франція, Німеччина, від них ми не бачимо риторики зараз про перемовини, навіть натяку від лідерів цих держав. А те, що буде там ряд інших країн про це говорити, ну, мають рота, то говорять, їх право, але, звісно ж, Україна не буде сідати зараз за стіл переговорів з Російською Федерацією, тому що очевидно, що ті умови, які будуть нам запропоновані, вони будуть неприйнятними, тому що Російська Федерація наразі не захоче відмовитися від тих територій, які вони формально внесли в Конституцію своєї держави, тому тут просто немає про що навіть сідати за стіл, не те, що починати говорити.
Сьогодні неділя, ми можемо говорити про глобальне, зокрема, маємо змогу з не дуже, скажімо, швидкоплинним інформаційним простором сьогоднішнім. От, зокрема, згадуючи саміт у Саудівській Аравії в контексті перемов і так далі, після нього очільник Офісу президента пан Єрмак говорив про те, що Росія, врешті-решт, зможе взяти участь у цьому саміті в майбутньому. Чи дає це нам, скажімо, привід говорити про те, що саміт у Саудівській Аравії, цей формат стане ключовим в контексті завершення війни? Тобто саме в рамках цих зустрічей буде підписана, ну, сподіваємось, російська капітуляція, ну, але там уже, власне, як буде.
Поки що дуже важко про це говорити, тому що цей саміт є такою певною темною конячкою, бо ми не знаємо реальних результатів того, що там відбувалось. Ми бачили оці ось, ну, вже дуже обтічні заяви, прям за мир в усьому мирі, за все хороше проти всього поганого, щоб всі були щасливі і ситі, і здорові. Якось так. Тому, звісно, теоретична перспектива така є, тому що, ну, у Саудівської Аравії є, ну, у кронпринца Мохаммеда є дуже великі амбіції. В Саудівській Аравії зараз хочуть з регіонального лідера вийти в лідери, ну, от зайняти одну з лідируючих позицій на міжнародній арені в принципі, і у них вони бачать цю можливість миротворчу, вони нею намагаються скористатись. Ну і не варто забувати, що Саудівська Аравія відіграла в свій час далеко не останню роль в розвалі Радянського Союзу. Саме тим, як вони обвалили ціни на газ, на нафту, це дуже вплинуло на Російську Федерацію. Ось, перепрошую, <laughs> на Радянський Союз, на його економічну спроможність. І тому зараз було б цілком закономірно, якби Саудівська Аравія також взяла участь і в розвалі Російської Федерації, ну там, чи в підписанні певною мірою якоїсь мирової угоди. Я не вірю в те, що це може трапитись найближчим чином, відверто кажучи. Я дуже хотів би, щоб мир, і мир, звісно ж, на наших умовах настав якомога швидше, та разом з тим мені видається, що це перспектива в кращому випадку десь там рік-півтора, не раніше цього терміну. Ну, це таке складається у мене враження, направду.
Однією з тем розмови під час саміту, те, що ми знаємо, був, зокрема, Китай і його роль у російсько-українській війні. Раніше було якось прийнято, скажімо, вважати, що Пекін задивляється у бік Москви. Говорили про те, що, можливо, він постачає навіть озброєння, зокрема дрони для російської армії. Утім, фактів, варто зазначити, таких не було, які б доводили це. Після саміту складається враження, що Китай чи то менше почав дивитись до Москви або почав від неї відвертатися, і його роль у цій війні змінилася. Чи так це насправді, і все-таки яку зараз роль грає Китай у цій війні?
Китай завжди грає виключно за себе. Китай, вони, ну, насправді у них є певна стратегія, і вони її дотримуються. Тобто вони мають чіткий план не тільки внутрішнього розвитку, а й геополітичного. Не для кого не секрет, і китайці цього не приховують, що вони планують захопити Тайвань. Це пряма частина їх стратегії, їх парадигми, це те, до чого вони йдуть, і вони планують це обов'язково в будь-якому випадку зробити. Тобто вони це декларують як невідворотній факт. Ось. І тому Китай намагається в цій ситуації знайти собі там як союзників, так і максимально до цього підготуватись, знайти для себе якісь вигоди, елементи тиску, елементи взаємодії. Для них би було, звісно, ідеальним захопити Тайвань без війни, тобто зробити якимось чином, важко поки що описати, в чому може заключатись їх ідея, але я впевнений, що вони розглядають і на військовий сценарій. Там, можливо, вони хочуть провернути історію, схожу як з Гонконгом, домовитись там зі Штатами, на щось обміняти, щось, ну, от, ідуть якісь певною мірою торги. Ми зараз знаходимося в такому в гібридному етапі Третьої світової, і просто всі сидимо і сподіваємося, що ця Третя світова не перейде в гарячу фазу. І тому ця взаємодія з Російською Федерацією, вона виключно є ситуативною. Китай намагався взаємодіяти. Що найбільше цінує Китай враховуючи їх ментальність, вони цінують передбачуваність, тому що тільки при передбачуваності, ну, за передбачуваності можна будувати якусь тривалу стратегію. Росія – це непередбачуваний партнер. Росія і початком повномасштабного вторгнення в Україну це довела. Росія розчарувала те, що не, ну, типу, коли вже Росія почала війну, вони обіцяли швидку перемогу, вони цього не дотримались. Російська Федерація завдає репутаційних ударів собі і Китаю, який виступає типу як і частково союзником, також ці удари переходять. Тому Китай не вбачає Російську Федерацію як стабільного, надійного, передбачуваного союзника, тому Китай не має довіри до Російської Федерації. Я гадаю, що ця їх співпраця, в якому форматі вона не була, вона буде скорочуватись, тому що Китаю це просто невигідно.
До речі, німецька розвідка дійшла до такого рівня, що Олаф Шольц, ймовірно, знав, що ми будемо говорити про нього і про саміт у Саудівській Аравії, тому що буквально півтори години тому прокоментував цю історію. Він виступає за продовження міжнародних переговорів, в тому числі назвав зустріч у Саудівській Аравії дуже важливою, і, зокрема, через те, що в ній взяв участь Китай. Можливо, сподіваються, що таким чином вони зможуть все-таки, скажімо, Китай до себе ближче притягти. І ми ж будемо рухатися далі. Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити в контексті міжнародної ситуації, але вже та, яка стосується і України, в тому числі її, скажімо, міжнародного становища. Якщо наша держава визнає незалежність Косова, то втратить усе в один день. Таку заяву на терміново скликаній прес-конференції зробив президент Сербії Олександр Вучич. Ця прес-конференція стала відповіддю на відкритий лист із закликом посилити міжнародний тиск на Сербію та відійти від спроб балансу між Сербією та Косовом, тобто посилити підтримку частково визнаної країни Косово. Цей лист підписали голови 10 парламентських комітетів із закордонних справ і понад півсотні депутатів різних парламентів. Серед них двоє українців. Зокрема, цей лист підписав депутат опозиційної Європейської солідарності Олексій Гончаренко, позиція якого щодо Косова є однозначною. Він перший з українських депутатів публічно закликав визнати цю країну. Чи є шанси, що Україна визнає незалежність Косово і які політичні наслідки для неї це може становити?
Я думаю, що ми Ми і не будемо про політичні наслідки говорити, тому що з певністю в 99,9% я б сказав, що Україна Косово не визнає найближчим майбутнім. Тобто до кінця війни, до нашої перемоги, цього не відбудеться. Я більш ніж впевнений, що на цей крок ми не підемо, тому що нам це просто зараз не потрібно. Тому що якщо почнеться така розмова, ми ж знаємо, як зараз голосує більшість, ну, яким чином формується загальна державна політика. І мені здається, що там в тому ж Офісі президента відповіді на питання, а на що нам це потрібно, немає. І, власне, тому цього не буде. <laughs> Ось і все.
А Гончаренку навіщо це потрібно?
Та, Гончаренко – це ж дуже цікавий політичний персонаж. Колись йому потрібно було там відмовитись від українського дубляжу в кінотеатрах. Він виступав за те, що за необхідність захисту російської мови в Одесі, там, що не має бути ні субтитрів української, нічого. Зараз він виступає за визнання Косово. Ну, то у людини широкий спектр політичних інтересів, і це ж таке, важко сказати, чим він керується, коли пропонує такі ідеї просто зараз.
На що, до речі, Вучич у своєму цьому зверненні натякав? Я повторю ще раз, якщо Україна визнає незалежність Косова, то втратить усе в один день. Що, як ви вважаєте, має на увазі?
Ну, і він на себе багато бере. Тобто це просто така, ну, з його сторони це також не зовсім обережна заява. Варто було б просто на дипломатичному рівні про це прокомунікувати, тому що це дуже гучно. Тобто, ну, під цими його словами відверто нічого не стоїть, ніякого підґрунтя. Так, це там якесь блокування підтримки, це намагання якісь буде ставити палки в колеса, але щоб це прям втратити, ну, дуже такий схильний цей Вучич до драматургії, що я можу сказати.
Ну що ж, достатньо, я вважаю, розібрали останні події в Україні та світі. Я вам дякую, пане Максиме, за виділений час, за те, що долучилися в ефір Апостроф TV, ваш улюблений телеканал. А улюблений гість був з нами на прямому зв'язку Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Ми ж рухаємося далі.